Ви точно не помітили ці фішки продажів з серіалу «Гра в кальмара». У другому сезоні момент, де один з антагоністів пропонує безхатькам на вибір хліб або лотерейний квиток, здається чимось дивним. Але менеджери з продажів розуміють, що це техніка вибір без вибору. Бо що б не обрали люди, вони все одно грали в гру. Але треба розуміти, що ця техніка кліше і трішки застаріла, тому використовуй обережно. Друга фішка. В моменті, де треба було знайти собі пару для гри, люди намагалися об'єднуватися з тими, хто мав спільний з ними бекграунд. Так і в продажах. Твої клієнти, а вони теж люди, частіше довіряють людям, якщо ті розділяють їх досвід, інтереси та цінності. Третя фішка – дефіцит, дедлайни та інші тригери продажів. Часто учасники приймали рішення через страх або бажання заробити більше. Наприклад, кількість переможців завжди була обмежена, а значить, лише той, хто рухався швидше, мав шанс виграти та не загинути. У продажах це класичні тригери, коли ти створюєш обмеження у часі або у кількості товару, або використовуєш вигоду і пояснюєш клієнту, який товар або послуга дозволить йому заробити більше або зекономити.